Зранку в неділю на території храмового комплексу Санктуарію Матері Божої Святого Скапулярія розташовуються паломники, готуються до урочистої Євхаристії єпископи, звідусіль сходяться та з'їжджаються почесні гості. З якими проханнями сьогодні до Матері Божої Бердичівської?
За припинення війни, в першу чергу, за дар молитви для дітей і за укріплення віри для дітей, чоловіка, для моєї всієї сім'ї, для всіх наших українців. Саме основне миру і перемоги нашої.
Єпископ ординарій Одесько-Симферопольської дієцезії Станіслав Широкорадюк зазначає, найбільша його мрія про мир, бо нестерпно важко бачити сльози в очах дітей і дружин полеглих захисників.
Вечором, на жаль, відправляємо службу Божу за полеглих. Це жертва, яка складається на нашому вівтарі нашої батьківщини. І це, що ми сьогодні святкуємо, це дякуючи цим жертвам, дякуючи цим людям. І це не можна забути, з цього треба завжди починати. Кожне святкування від того, щоб вшанувати тих, які поклали своє життя на вівтар батьківщини. Ну, а надія на Матір Божу завжди, мати, мати є мати, вона завжди милосердна, і вона завжди має спосіб, як потішити своїх дітей, як їх захистити. І ми віримо в це, що Пресвята Богородиця заступається за нас. І прийде час, що ми будемо їм дякувати за її захист і за її допомогу.
До початку служби лічені хвилини усі очікують на візит державного секретаря Ватикану. Кардинал П'єтро Паролін прибув, аби очолити урочисту святу Месу та донести вірянам рішення, ухвалене Папою Франциском. Костел Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії в Бердичеві отримує почесний титул «Мала базиліка».
Я дуже тішуся, що є з вами у якості легата Святішого Отця Франциска, який побажав скерувати мене сюди, щоб запевнити вас, що він носить у серці вашу улюблену країну, поділяє ваш біль, щоб засвідчити вам свою особливу близькість, а також щоб передати вам його турботливі батьківські обійми та його благословення.
Лише чотири храми в Україні, а віднині п'ять, мають титул «Мала базиліка». Храм отримав право використовувати символи Папи Римського. Це визнання заслуг вірян і духовенства. Узяв участь у святій Месі й глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Під час урочистої служби неодноразово наголошували, для Бога немає нічого неможливого, тож ревно молились за закінчення війни і справедливий мир.
Ось бо віднині блаженною зватимуть Мене всі покоління.
Пісні й молитви заполонили простір і душі прихожан.
Свято для цілого міста, я так вважаю, для всієї України, бо санктуарій настільки потужний, настільки він заряджає енергією, милістю.
дві тисячі двадцять четвертий рік у Римо-католицькій церкві проголошено роком Святого Михаїла, який є покровителем України. По завершенню служби держсекретар Ватикану освятить статуї Архангела Михаїла. Їх подарують кожній із дієцезій Римо-католицької церкви в Україні, а одну залишать у Бердичеві, у санктуарії отців кармелітів. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.